Росту. Ну, а може, якийсь переляк? Буду щирою, втім, до пуття розібратись не встигла. Двадцять з'юрмлених літ здивовижено дивляться, як, прозріваючи, я перечитую читану книгу. Я хапала сюжет, і байдужі були відкриття. Цінувати красу юнь уміє лише вибірково. Чим не диво тепер, ошелешена, мов би дитя. Я смакую глибінь і мелодику рідного слова. Всі незнані слова обговорюю зі словником. І зрина відчуття, що ця книга у світі єдина, що сторінки, рядка розлучаються із язиком. І щаслива така, мов зустріла потрібну людину. Час прощання близький, та без неї я точно не я. Кожен доторк очей в світ краси гарантована втеча. Як її віддаси, ту, яка безумовно твоя, аж до крику твоя, ну і трішечки бібліотечна.